Набрати пацанів з села, подивитися на їхню реакцію, тому що вони теж про цю покупку нічого не знають.
Так, зараз ми будемо дзвонити до пацанів з села, до Роми, дивимося на реакцію.
Алло?
Алло.
Це я.
Що робиш? Показати тобі дещо?
Що? Кажеш, ти машину собі купив? А, так не твоя, ти ж так раз показував.
Як не моя, та моя.
Серйозно?
Ну чекай, я тобі зараз вийду покажу. Двійка дура.
Окей. Та ти пиздиш нахуй, хто тут збоку?
То оператор. Та то моя, я тобі кажу. Дивись.
Їбать нахуй той ключ, курва, виглядає, я їбу.
Чекай, та я тобі зараз докажу. Дивись, у мене тут в салоні іконки є.
А, ну тепер вірю.
<laughs> Хрест даю, братан. О, так що така машинка. Я її ніде не показував ще просто, бо на YouTube відос хочу зробити. Чисто я би на Вороняки до вас приїхав на ній, но не можу.
Бля, я понимаю, дорога хуйні.
Та.
Дорога хуйова. Під мостом не проїдеш.